Сьогодні в нас велике свято – День Соборності України, свято рідного краю і свято нашої держави. Ми пишаємося, що ми українці, а наша вітчизна – Україна. Щороку 22 січня Україна відзначає День Соборності. Офіційно це свято встановлено указом Президента України про День Соборності України від 13 листопада 2014 року, номер 871. Акт Злуки став історичним об'єднанням українських земель в одній державі. Україно, соборна державо, сонценосна колиско моя, ще не вмерла й не вмре твоя слава, завойована в чесних боях.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.